Ви не розумієте, як це смачно. Баклажани «Вогник». Одеський сімейний рецепт. Гарно підсолюємо. Заливаємо теплою водою і даємо їм постояти 30 хвилин. Зробимо з вами начинку. Консистенція не занадто дрібна. Для того, щоб все це не вибухнуло, потрібно обов'язково додавати оцет 9%. Цей томатний соус був розроблений спеціально до сезону консервації. Маленька баночка 485 грамів. Вистачає її на 7 літрів консервації. Цю воду потрібно злити, також баклажани помити чистою водою. Не закручуємо. Відправляю їх стерилізуватися на 20 хвилин. Закручуємо.